Новини на ТVi. У студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Загострюється ситуація у Криму. Українці там уже затримали першого російського полоненого. Під час спроби проникнути у військову частину Феодосії українські солдати затримали озброєного російського морського піхотинця. Про це повідомляє виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тенюх. Тим часом європейські країни, турбуючись про своїх громадян, радять їм не їхати на півострів. Так, Британія, Німеччина та Італія вже виступили зі зверненням утриматися від подорожей. А тим, хто уже перебуває у Криму, радять залишити територію півострова. Детальніше про ескалацію конфлікту розповість Катерина Полякова. Катю, привіт. Тож, які останні новини з Криму?
Привіт, Андрію. Отже, озброєні люди в повному бойовому обмундируванні з'явились зранку біля кримського парламенту в Сімферополі, повідомляє агенція «Інтерфакс Україна». Їхня амуніція повністю відповідає тій, яку використовує російська армія. Зранку по Криму роз'їжджала і військова техніка. Центром Сімферополя рухалися військові автівки без опізнавальних знаків. В кабіні перебували люди у військовій формі. В районі 5-го кілометра Балаклавського шосе у Севастополі вночі були помічені вантажівки і танки. Тим часом прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що перебування російських військовослужбовців в Криму – це порушення українсько-російської угоди про тимчасове перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. І закликав російську сторону негайно відкликати війська та не провокувати протистояння, оскільки вся відповідальність за нього лежатиме виключно на російській стороні і персонально на керівництві країни. Яценюк додав, що Україна не піддасться на провокації і не вдаватиметься до силових методів реагування.
Реакція України і української влади була чіткою. Ми не йдемо на провокації, ми не застосовуємо силу, ми вимагаємо від уряду Російської Федерації, від керівництва Росії негайно відкликати свої війська і повернути їх в місця постійної дислокації.
Прем'єр Криму підпорядкував собі всіх силовиків, флот і податкову. Зокрема, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергій Аксьонов прийняв рішення про тимчасове підпорядкування безпосередньо йому з'єднать частин силових структур МВС, МВО, Збройних сил, МНС, флоту, податкової, прикордонників.
Разом з тим він, усвідомлюючи свою відповідальність за життя і безпеку громадян, звернувся до президента Російської Федерації Володимира Путіна про допомогу, а саме надання сприяння у забезпеченні миру і спокою на території Автономної Республіки Крим. В свою чергу в адміністрації Кремля заявили, Росія без уваги це звернення не залишить. Раніше Верховна Рада Криму створила силовий спецпідрозділ з охорони громадського порядку, підпорядкований виключно владі АРК. Його так і назвали «Беркут». І голова Верховної Ради Криму Володимир Константинов запевнив, що Автономна Республіка має намір залишитися в складі України.
Я, как председатель Совета министров Автономной Республики Крым, реализуя полномочия, возложенные на меня Верховным Советом Автономной Республики Крым, принимаю решение о временном переподчинении соединений и частей силовых структур МВД, СБУ, Вооруженных сил, флота, налоговой, пограничников непосредственно мне. Всем командирам выполнять только мои приказы и распоряжения. Несогласных прошу оставить службу. Учитывая вышеизложенное, понимая свою ответственность за жизнь и безопасность граждан, я обращаюсь к президенту Российской Федерации Владимиру Путину об оказании содействия в обеспечении мира и спокойствия на территории Автономной Республики Крым.
Президиум Верховного Совета сформированный, начинает в штатном режиме работать. Все, не надо нас охранять, ничего, так сказать, не будет. А центральным властям Киева в очередной раз обращаюсь, я каждый день им даю клятву в том, что Крым не собирается отсоединяться в Украине. А они, и чем я больше это делаю, тем больше вопросов они мне задают.
І у ці хвилини Рада міністрів Криму почала засідання нового складу кримського парламенту під керівництвом Сергія Аксьонова. Будівля Кабміну й досі лишається захопленою, над нею майорять прапори Криму і Росії. Після засідання Сергій Аксьонов пообіцяв вийти на вулицю до преси. В мене все на цю мить, Андрію.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова. Глибоко стурбований Барак Обама висловив занепокоєння пересуваннями російських військ у Криму. Під час брифінгу у Білому домі американський президент нагадав росіянам про їхні міжнародні зобов'язання перед Україною, гарантувати її територіальну недоторканність і застеріг. Російська інтервенція матиме для самої ж Росії серйозні наслідки.
Good afternoon, everybody.
Щоправда, які саме, Обама не уточнив.
Around this crisis, about
Білий дім уже також попередив про те, що Обама разом з іншими може відмовитися від поїздки на саміт Великої Вісімки, який Росія проводитиме у Сочі.
Ukrainian people deserve the opportunity future.
Американський лідер у своєму виступі вкотре запевнив, що Сполучені Штати підтримують новий український уряд і виступають за забезпечення суверенітету і єдності територіальної України.
Together with our European allies, we have urged an end to violence, encouraged Ukrainians rule of law. Over the last several days, the United States has been responding to events.
However, we are now deeply concerned by reports of military movements taken by the Russian Federation inside of Ukraine.
Ми глибоко стурбовані повідомленнями про російські військові пересування в Україні. Росія має давні історичні стосунки з Україною, в тому числі культурні і економічні зв'язки, а також має свої військові об'єкти в Криму.
Russia has a historic relationship with Ukraine, including cultural and economic ties, and a military facility in Crimea.
Але будь-яке порушення суверенітету і територіальної цілісності України буде дестабілізуючим.
But any violation of Ukraine's sovereignty and territorial integrity would be deeply destabilizing.
Це не в інтересах ані України, ані Росії, ані Європи.
And indeed, the United States will stand with the international community in affirming that there will be costs for any military intervention in Ukraine.
Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою запевняють, що будь-яке військове втручання в Україну обійдеться дорого.
А ось колишній український міністр закордонних справ Володимир Огризко переконаний, Обама фактично дозволив Путіну увійти до Криму. Відповідь американського президента на події в Криму є надто слабкою. Відтак Огризко пропонує Україні повертатися до статусу ядерної держави для власної ж безпеки. Тим часом представник Росії Віталій Чуркін на терміновому засіданні Ради безпеки ООН запевняв, російські навчання в Криму заплановані. Він обурився тим, що дії Кремля називають агресією і недотриманням домовленостей. Навпаки, наголосив Чуркін, це Україна разом зі Заходом не виконує домовленостей і пригадав угоду з регулювання кризи від 21 лютого, підписану разом з Віктором Януковичем. Нагадаю, офіційна Москва досі називає Януковича легітимним президентом.
Well, of course, as you know, we have an agreement with Ukraine on the presence of the Russian Black Sea Fleet with a base in Sevastopol, and we are acting within the framework of that agreement.
Звісно, як ви знаєте, у нас є угода з Україною про присутність російського Чорноморського флоту на базі у Севастополі, і ми діємо в рамках цієї домовленості.
А от Сполучені Штати на засіданні Ради безпеки ООН закликали Росію вивести свої війська із Криму. Це зробила представниця Вашингтону Саманта Пауер. Вона також запропонувала надіслати до України міжнародну місію задля деескалації кримського конфлікту і також мирного виходу із кризи. Попри екстрене засідання, конкретних рішень Рада безпеки так і не ухвалила. Єдине, що представник від Британії закликав колег збиратися регулярно, аж поки криза не буде розв'язана. Офіційний Київ може надалі не розраховувати на знижки, які він має на російський газ. Відповідну заяву зробили у «Газпромі». Так, за словами представника російської компанії Сергія Купріянова, з нинішнім рівнем боргу та оплатою за газ Україна не зможе зберегти знижку на блакитне паливо. Він додав, що, цитую, «у нас відносини з Україною хороші, транзит йде, ось тільки платити за газ треба». На даний момент заборгованість становить 1 мільярд 549 мільйонів доларів. Заборгованість величезна не тільки за минулий рік, але й непогашений борг за поточні поставки. Кінець цитати. Крім того, він згадав українцям і російський кредит у розмірі 3 мільярдів доларів, який, за словами Купріянова, був наданий якраз під погашення газових боргів.
Майдан прибирають. У центрі столиці сьогодні толока. Ініціативні кияни вийшли на вулиці, щоб прибрати місто від сміття. На Майдані Незалежності зараз працює моя колега Анна Ниченко. Вона із нами на прямому зв'язку. Аню, доброго дня. Я сподіваюся, знімальна група ТVi теж долучилася до наведення чистоти у столиці.
Добрий день, Андрій. Дійсно, таки знімальна група активно допомагає, активно прибирає. З мітлами взяли навіть граблі до рук, знайшли дуже багато скарбів. До речі, будемо розказувати подробиці скарби, заінтригуємо о 3-й годині випуску. Ну а поки скажу, що прибирають не лише столицю, а й так само прилеглу територію, і прибирають, ну, маю на увазі не лише центр, а й прилеглі вулиці, і прибирають іще у рекреаційних зонах територію гідропарку, а також Оболонської набережної і на Трухановому острові. Дуже багато вийшло не просто активістів, а ще й так само працівників комунальних служб і, до речі, багато іноземців також прийшли, прибирають, кажуть, хочемо долучитися до такої справи українців, ну хоча б таким чином. Вийшли зараз якраз таки ми пройшлися іще до Михайлівського собору, тут біля занедбаного скверу вирішили створити, ну, власне, на території занедбаного скверу вирішили створити арт-сквер імені Небесної Сотні. Ось таку територію хочуть зробити, облаштувати. Наразі прибирають дуже активно, вже вивезли як мінімум два КАМАЗи зі сміттям. Тут є і маленькі діти, тут є і пенсіонери, які мешкають поруч. Ну і зібралися, бачите, якраз таки прибирають люди, наскільки можуть долучатися, настільки і прибирають. І хочуть створити якраз таки ось такий арт-простір, де були б невеличкі якісь, можливо, монументи, можливо, якісь пам'ятки історії, але, власне, на честь загиблих активістів. І хочуть, аби тут не було зведено жодної висотки. Ну, ще так само кажуть, що не може бути це і зроблено і, власне, з архітектурної точки зору, тому що територія тут трохи має зсув і може провалюватися. Адже з легендою кажуть, що тут є ходи, якими монахи ходили до самого Михайлівського собору. Поки кажуть активісти, що ведуть переговори із власниками цього скверу, оскільки він зараз не у державній власності, а він у приватній. Ну, власне, за весь час, поки вона була ця територія у власності підприємців, у власності компанії, тут був лише паркан і такий занедбалий, перетворився нормальний парк у нормальний сквер у досить таку занедбалу територію. Під час самих подій, під час акцій протесту майданівці розтягнули паркан, яким було огороджено сквер. Ну і зараз можна на території Майдану зустріти дуже багато людей, частину цього паркану, на деяких з них написано навіть «Слава України». Ну, власне, паркан не збираються сюди повертати, а от чистоту та порядок будуть. Ну і також залучають, закликають усіх киян, гостей міста також приходити, прибирати. До вечора ще час є, і роботи, кажуть, вистачить усім. Ну що ж, ми пішли прибирати далі. Андрію, тобі слово.
Дякую, Аню. Це була Анна Ниченко із центру української столиці, де проходить толока.
Генпрокуратура почала процедуру екстрадиції екс-президента Віктора Януковича. Проти нього триває кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. Про це повідомив виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький, наголосивши, що за клопотанням слідчого суд надав дозвіл на затримання Януковича. У Генпрокуратурі зазначили, проведення Януковичем прес-конференції у Ростові-на-Дону є офіційно підтвердженим фактом його перебування на території Російської Федерації. Тож після звернення до Москви українська Генпрокуратура очікує вже найближчим часом отримати позитивну відповідь від своїх російських колег. Нагадаю, напередодні Віктор Янукович спілкувався із журналістами, запевняючи, що є чинним президентом України. Ухвалені парламентом рішення він не визнає, а відповідальність за все покладає на націоналістів-бандерівців, які, за його словами, захопили владу. А ще Янукович образився на Захід, який, мовляв, порушив домовленості та підігравав Майдану. <coughs> Вибачте. У деталях виступу розбиралася Олена Стецюк. Олено, вітаю. Тож чи повірили журналісти Віктору Януковичу?
Вітаю, Андрію. Скажу, що Янукович насправді намагався грати роль президента, та, схоже, не всі журналісти у це повірили. Він заявив, що він досі президент, бо живий і ніяких законів не підписував. Нічого, що зробив парламент, не визнає. Каже, все було прийнято насильницьким шляхом із залякуваннями. Ситуацію в країні назвав узурпацією влади націоналістами та бандерівцями. Журналісти, більшість з яких російські, звернулись дещо з іронією.
Вам во всей этой истории за что-нибудь стыдно?
Как вы с таким шлейфом планируете дальше бороться за власть?
Сейчас у вас нет ни административного аппарата, ни силовых структур, ни даже возможности физически вернуться на родину. Чем и как вы сейчас можете подтвердить фактами, а не словами, что вы реальный, настоящий президент Украины?
Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких. В Украине власть захватили националистические, профашистские молодчики.
Відповідальність за все покладає на них та на Захід, який, за словами Януковича, підігрував Майдану. У мріях екс-президента на осінь провести конституційну реформу, президентські вибори та навіть референдум. Правда, не уточнив, з ким все це робитиме, бо однодумці відхрестились. Каже, з країни не тікав, а просто переїхав. Спочатку мандрував Україною, описує це як трилер, згодом дістався до Росії.
Я в Ростове нахожусь, потому что у меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг. Да. И я приехал к нему для того, чтобы найти у него хотя бы временное убежище на это время.
Повернутись в Україну Янукович збирається тоді, коли йому будуть надані гарантії безпеки, зокрема від Європи. З Володимиром Путіним так і не бачився, але хоче. Сам дивується, що російський президент досі стримано мовчить. До слова, експерти вже звернули увагу, що захід проходить не в Москві, навіть не в Санкт-Петербурзі. Мовляв, це говорить про ставлення російської влади до самого Януковича.
Скажите, вы встречались с президентом Путиным? И
Мы договаривались, что по одному вопросу. Коллеги, уважаемые коллеги, пожалуйста, по одному вопросу.
условия убежища вам
Много у нас здесь собралось.
У нас Украинских журналистов очень мало, я все-таки настаиваю на том, чтобы мы могли задать наши вопросы.
Пожалуйста, слушаем вас, слушаем вас.
Я с ним после того, как попал уже на территорию России, разговаривал по телефону.
Так.
Мы договорились о том, как только будет возможность у президента России встретиться со мной, эта встреча состоится. Когда эта возможность будет, я не знаю.
Події в Криму колишній президент назвав природною реакцією на переворот у Києві. Мовляв, мешканці Криму, цитую, не хочуть підпорядковуватись бандерівцям, але обіцяє не звертатись за військовою підтримкою до Росії.
Крым должен оставаться в составе украинского государства, сохраняя широкую автономию. Любые военные действия в такой ситуации недопустимы. Любые. И я не собираюсь обращаться за военной поддержкой.
Про кримські маєтки не згадував, а про розкіш Межигір'я екс-президент розповів заплутану історію. Ніби старий будинок передали йому у вічне користування. Він його відремонтував, вклав останні гроші – 3 мільйони 200 тисяч доларів. А ось інші об'єкти резиденції нібито взагалі є не українською власністю. На кілька запитань Янукович не відповів. То не почув, то не зрозумів. А насамкінець спробував видавити з себе вибачення, аж зламав авторучку.
И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое. Первое. Хочу попросить прощения.
Не обійшлося і без свіжих ляпів. За тиждень, мабуть, Янукович призвичаївся у Ростові і сказав: «Україна – наш стратегічний партнер», певно, маючи на увазі Росію. Андрію, тобі слово.
Дякую, Олена. Це була Олена Стецюк. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск о 15-й. Побачимось.